Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, в нас сьогодні не жарка, пасмурна така дощова погода. Будемо сьогодні працювати допізна. Не жарко, так що роботи, думаю, сьогодні зробимо дуже багато. Що я хочу сьогоднішній день розпочати? Зараз, як завжди, підемо на наше господарство, поприбираємо поросят, понаводимо порядки, погодуємо, понамелюємо і, думаю, з обіду поїхати підкупити декілька тонн пшениці на господарство. Так як поки зерно є в товариша на продаж, треба трошки робити невеличкі запаси на господарство. І думаю, друзі, сьогодні в нас відео буде більш таке інформаційне, пізнавальне. Хочеться поділитися думкою на рахунок ціни на зернову групу, на свинину, від малих поросят до забою різникам, тушками продажі і самим м'ясом. В принципі, друзі, думаю, відео комусь будуть такі цікаві, так як сам цікавлюся такою темою, займаємося домашнім господарством, і ціна, звичайно, у нас трошки тут така нестандартна. Ну, думаю, відео все самі побачите. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, додивляємося до кінця, не перемотуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, а вам гарного перегляду.
Так, друзі, поприбирали наших поросяток. Зараз покажу обстановку, яка в нас там знаходиться, і трошки, друзі, поговоримо. Ситуація в нас така. Поприбирали, порядочки понаводили, поросятка наші відпочивають. Тут у нас чотири кабанчика, один є саме менший, ну то його, видно, оці більші забивають. Три кабанчика більш такі рівні. Двох кабанчиків планую найближчим часом потрібно прибрати. З цих свинок залишу собі. Подивлюся, якщо в нас там свиноматкою все буде в порядку, залишу одну свинку, так як по приміщенню. Якщо ні, то залишу дві свинки на свиноматок. Уже, друзі, появилася мушка в приміщенню, так як у нас тут територія така невеличка по приміщенню. Потрібно вже з понеділка заказати препарат Агіта. Я його раніше використовував, доволі так себе непогано він зарекомендував. Наносиш його на дерево, якщо я не помиляюся, наносиш на кусочки лінолеума, і той запах убиває чи проганяє муху. В принципі, це все як прийде, я вам однозначно зніму, покажу результат. В принципі, у нас тут уже порядок. Так, ну що ж, виходить, у нас ця свинка породи контур, що ми нещодавно привезли собі на господарство. Другий раз я її вже перепаровував через те, що за першим разом вона не покрилася. Покривали породою чистокровним макстером. Не знаю, чого вона з першого разу не покрилася. Ну, подивимося, можливо, за другим покрилася. Якщо ж і в подальшому не буде покриватися, то ми її будемо прибирати з нашого господарства. Можливо, причина в тому, що вона дуже така в собі масивна свиня. Ну, годую я її по нормі. В принципі, я не знаю, трошки можна на дієту посадити, подивимося, що, друзі, в подальшому буде. Наша свинка вже ця поросна мадам, уже їй скоро йти на опорос, подивимося, що з нею буде. Можливо, все хорошо, залишимо її ще раз на своєму господарстві. Молодняк наш там підростає, теж трошки в подальшому буду показувати. Цьому свинарнику відкрив другий вход. Якраз сквознячок виходить на той вход. Тут так свіженько, не дуже жарко, але є шкідники. Муха, комашня, комар. Так як знаходжуся тут у мене воно сарайчик біля ставка, то біля ставка ж таких шкідників вистачає. Прийде з понеділка, дай Боже, препарат Для обробітку обробимо всі приміщення і, думаю, позбавимося ми цієї проблеми. Ну це буде, друзі, все в наступному відео. Друзі, добрався тільки що додому, привіз тонну пшениці на господарство. Так як, друзі, планував привезти дві тонни пшениці, ну щось погода в нас сьогодні така пасмурна, захмаряє, гримить, можливо, навіть буде і гроза. Звичайно, друзі, необхідний дуже нам в нашій місцевості дощ, так як з посадки огородів, з посадки з посівів, точніше, всіх культур у нас вийшло, що був один тільки грозовий дощ. Все, більше опадів у нас таких не було, все сидить в сухій землі, чекаємо на дощ, ну дуже його виглядаємо. Чого я купив одну тонну тільки пшениці? Планував я привезти дві тони, так як вийшло, що сьогодні вже не встигнемо привезти іншу тонну, можливо, докупимо ще тонну півтори. Це все буде в нас буквально на днях, ми це все привеземо, вже буде в нас ця робота виконана. Получається, зараз підемо покажу, яка пшениця продається, по якій ціні і, в принципі, яка взагалі ціна в нас на зернову групу в нашій місцевості. Нарешті ми вдома, помічник мій он уже порається по господарству. Така ситуація в нас. Прикупили отаку пшеницю додому на годівлю поросят. Пшеничка непогана, чистенька. Якраз те, що, друзі, для поросят наших і потрібно. У нас є ще й кукуруза, ще трошки залишилося ячменя, це я так узяв трошки із запасом. Зараз, звичайно, трошки поговоримо про ціни і буду приступати перемелювати потрошку нашу пшеницю. Получається, що таку пшеницю я купив за чотири з половиною тисячі за тонну. Якщо порівнювати з минулим місяцем, то підросла ціна на п'ятсот гривень. Ну, це, друзі, цього потрібно було й очікувати, так як під весну завжди трошки ціна піднімається. Якщо ж порівнювати із кукурузою ситуацію, то кукурузу можна минулий місяць купити було до трьох з половиною тисяч. Продавало було багато в наявності, але той, як також ціни зараз такої немає. Кукуруза коштує від чотирьох до п'яти тисяч гривень на сьогоднішній день. Якщо порівнювати з ячменем, ячмінь більш-менш нормально, там три сімсот п'ятдесят, чотири сто це саме дорожче. І можу сказати, що ситуація не змінилася на соєвий шрот і на соняшникову макуху. Шрот коштує від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч за тонну. І виходить, соняшникова макуха шість тисяч за тонну соняшникової макухи. Ситуація така. В принципі, працюємо, трошки підкупляємося, робимо невеликі запаси, щоб було завжди на господарстві зерничко. Так як у мене є трошки ще кукуруза залишилась, ячмінь, вирішив трошки підкупити пшениці. Думаю, ситуація трошки повинна змінитися на рахунок цін на зернову групу туди ближе до обмолоту, так як завжди ціна буде все одно падати. Хто б що не казав, хто б що не робив, ціна зразу як багато всі молотять, то в принципі можна потім підкуплятися з зерном. Я думаю, ситуація на рахунок зернової групи вам уже зрозуміла в нашій місцевості, ціни що по чому. Хочу також розповісти ціни на свинину від малих поросят і до переробки свинини. Так як, друзі, поросята у нас від десяти до дванадцяти кілограмів в нашій місцевості йдуть від двох до двох з половиною тисяч. Звичайно, минулий місяць можна було продати і три, і три двісті, так як сам також реалізував поросят. Ну, ціна ввалилася гривень на п'ятсот-сімсот за минулий місяць. Якщо ж, друзі, порівнювати свиней на здачу від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів, то ціна тут взагалі така плачевна, що ніхто не хоче нічого ні продавати, ні здавати, ні тримати. Так як минулий місяць ціна була ще шістдесят п'ять шістдесят сім гривень за кілограм, зараз два різника у нас беруть по п'ятдесят п'ять, це саме дорожче, де можна в нашій місцевості знайти. І є навіть такі люди, які нагрівають руки на цьому, пользуються таким, сказати, безвиходним положенням у людей, беруть по сорок, сорок два, сорок п'ять. Навіть є такі ситуації. Ну, люди їм стараються не здавати, чекають свою чергу в оцих людей. Ну, в людей, звичайно, в тих завал там на декілька місяців. Якщо ж, друзі, враховувати ситуацію тушки, полутушки, четвертини, то там ситуація також не така вона й приємна, так як я також займаюся такою реалізацією так свинину із домашнього господарства, то ціна минулий місяць була сто двадцять п'ять сто тридцять гривень за кілограм, зараз ціна від ста п'яти до ста п'ятнадцяти гривень. Макс, майже на п'ятнадцять-двадцять гривень воно, друзі, все провалилося. І якщо ж враховувати, що повна переробка свинини, там м'ясом торгувати, кістками, ребрами і тому подібним, салом, то, друзі, ціна в нас як і трималася, так і тримається. Ну, це більший такий клопіт, потрібно клієнта шукати. Ну, хто хоче, той працює. Получається, друзі, кому цікаві ціни повністю на переробку свинини, в мене є відео на каналі, силочку я в цьому відео залишу. Переходьте, дивіться для порівняння. Потім у нас така не дуже приємна ситуація на рахунок свинини. Ціна провалилася, люди свої затрати понесли в певний свій час. Зараз не можуть реалізувати свинину. У мене є два кабанчика, які мені треба край убирати із свого господарства. Ну, я думаю, я попитаю своїх клієнтів, які брали в мене свинину минулий рік. Думаю, ми це все реалізуємо. Ціну я також задирати не буду. Більш-менш, щоб кожному було вигодно. Реалізуємо, а далі будемо тримати наше господарство. Потім будемо вже, як ситуація вирівняється, будемо вже потім все продавати. Думаю, що ситуація повинна вирівнятися ближе туди до обмолоту. Можливо, місяць-півтора ще в нас така не дуже хороша ситуація побуде. І все, друзі, буде однозначно мінятися. Через те, що почнеться обмолот, люди старатимуться закупитися зерном. Зерно, як зазвичай, потім просяде трошки по ціні, ніхто хорошої ціни давати не буде. І воно так буде, друзі, все мінятися. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.